Цілий день їм, як мої підписники, і сьогодні у мене раціон від Number 95. На сніданок Number обирає мюслі та звичайний йогурт. Я обрала ось таку гранолу та йогурт зі злаками. В принципі, такий сніданок я і сама собі частенько готую, тому він мені сподобався. Хоча я більше полюбляю, якщо чесно, солоний сніданочок. Ну, обід був розкошний: варена картопелька з зеленню та куряча відбивна. Сказати, що я кайфанула, нічого не сказати. Ще додала трішки мексиканського соусу, така перчинка в житті, і вообще було ульотно. Після обіду Намбер любить поласувати морозивом каштан, тому я взяла саме таке з солоною карамелю. В принципі, воно мені сподобалося, хоча смак там більше кавовий, ніж солона карамель. Але пойдет. Вечерю Намбер зазвичай пропускає або їсть два варених яйця. Якщо чесно, в мене вже не влізло, тому вечерю я теж пропустила. І так, раціон мені сподобався.